Вітаю вас сьогодні з відомим краєзнавцем Кременчука Євгеном Дмитровичем Бергером. Ми прямуємо по центру Кременчука і завітали на вулицю, яка зараз має назву вулиця імені Миколи Залудяка. Саме тут розташований двоповерховий будинок, який нас зацікавив. Про історію цієї будівлі розповідь нашого краєзнавця.
Ми знаходимося на нинішній вулиці Миколи Злодяка, яка називалася Тупа Піщана, Преображенська, Червоноармійська, Квартальна, а зараз і носить ім'я партійного функціонера. Ну, ця вулиця повністю була зруйнована під час Другої світової війни. Чудом уцілів оцей будинок, в якому проживав равін єврейської синагоги. Ну, історія єврейської діаспори Кременчуці така. Після третього розподілу Польщі Росія отримала території, густонаселені євреями. І в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році в Кременчуці утвориться перша колонія євреїв кількістю триста тридцять шість чоловік. Через п'ятдесят п'ять років налічилось біль-, більше шести тисяч. Ну і, звичайно, вони мали свою синагогу, яка знаходилась на місці нинішнього стадіона, шкільного стадіона. Значить, у війну, як ми знаємо, євреї були розстріляні на Піщаній горі. В цьому будинку проживав равін оцієї синагоги. Ну, коли євреїв загнали в гетто, він ховався в підвалі синагоги на протязі місяця. Але в кінці кінців есесівці виявили його, і він в кінці кінців був розстріляний. Значить, ця вулиця була повністю зруйнована, в тому числі і синагога. А цей будинок по той чудом уцілів. Значить, що тут було після війни? Де знаходиться магазин, книжний магазин «Роксолана», було так зване ремісниче училище номер три, по нинішнє П Т У, де готували спеціалістів будівельних спеціальностей. На першому поверсі була їдальня цього училища, а на другому поверсі жили дівчата, учениці училища, в основному альфрещиці. Значить, потім тут були різні б-, будівельні установи, було КСУ сімнадцять. Та що стосується єврейської общини після війни. В кінці тридцятих років єврейське нас-, населення нараховувало сорок сім відсотків. Кременчук був четвертим в цьому плані після міста Броди, Одеси і Бердичева. Значить, але десь шість-вісім тисяч євреїв було на Піщаній горі, інші евакуювалися. Ну, переважна більшість повернулися. Звичайно, після війни була, значить, атеїстична пропаганда. Значить, євреї збиралися в приватному будинку по вулиці Шевченка, п'ятдесят дев'ять. Така деталь.
По радянським законам, якщо б наліково двадцять чоловік, їх було зобов'язані зареєструвати. Налічилась єврейська рідна община п'ятдесят чоловік, а їх реєструвати відмовилися. Значить, власне, по вулиці Шевченка, п'ятдесят дев'ять. Потім, під час прибудови, був єврейський центр на вулиці майора Борищака, де зараз художній фонд знаходиться. Потім в цьому будинку був єврейський ф-, ф-, центр, де керували Петровецький, а також Шепетовський. Зараз знаходиться в Ізраїлі. А коли була збудована синагога, це і релігійний заклад, а також тут знаходиться маса громадських організацій, бібліотека, актовий зал і прочее, прочее.